Поки Трамп публічно обіцяє мирну угоду в Україні, в Кремлі відкрито висміюють ці пропозиції і заявляють, що вони не хочуть на це йти, тому що немає першої причини усуненої, фактично право України на існування. В той же час п'ятдесят сенаторів США на чолі з республіканцями та демократами, тобто це важливий нюанс підмітити, пропонують санкції проти Росії у разі зривів мирних переговорів. Про це і не тільки говоримо з політологинею, кандидаткою політичних наук Олеся Яхно з нами на прямому зв'язку. Пані Олесю, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пані Олесю, дивіться, п'ятдесят сенаторів на чолі з республіканцем Гремом, демократом Блюменталем пропонують санкції проти Росії у разі зриву мирних переговорів. Про що йдеться? Санкції передбачають введення п'ятсот відсотків мит на імпортні товари з країн, які купують російську нафту, газ, уран та інші продукти. Сенатори нагадали про попередні невдалі спроби зупинити російську агресію через Будапештський меморандум, а також мінські домовленості. І ці санкції проти Росії вже готові, навіть отримують, як кажуть ці двоє сенаторів, двопартійну підтримку, якщо потрібно, миттєво будуть поставлені на голосування, заявили американські законодавці. Тож, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте цю ініціативу Грема та Блюмента, Блюменталя? І чи це є чіткий сигнал Москві, чи скоріше чіткий сигнал Трампові, як ви бачите?
Ні, я думаю, що все-таки це чіткий сигнал е, Москві, тому що Трамп е, теж днями заявив, що е, там є певна психологічна межа, якщо так можна сказати, очікувань від Російської Федерації реального, е, реальної демонстрації прагнення до миру і реальних кроків е, до перемир'я. І у цьому сенсі це можна вважати, що е, дійсно е, Сполучені Штати готують ну, такий якби механізм, який можна застосувати достатньо швидко. Це погоджена позиція виглядатиме і президента, і, ну, власне, і Сенату, в тому сенсі, щоб створити, ну, все ж таки не словесний, а реальний механізм тиску на Російську Федерацію, яка у разі, як це прозвучало, демонстрації реальних кроків до перемир'я, може уникнути цих санкцій. Якщо ні, то вони будуть застосовані. Я думаю, що вже для усіх стало очевидно, що Росія затягує цей процес. Власне, про це і сказав Дональд Трамп. І пропозиція, яка прозвучала нещодавно від Путіна про те, щоб ввести міжнародне управління в Україні під керівництвом ООН для проведення виборів, це стало таким апофеозом якби демонстрації Росії їхнього бачення, коли Росія хоче абсолютно перевернути логіку, яка була запропонована і Сполученими Штатами. І, власне, Марк Рубіо сказав, що є два етапи руху до миру. Перший – це перемир'я, це припинка війни.
зупинка війни. Другий етап – це безпосередньо вже рух до миру, якщо ми кажемо про можливе політичне рішення. Але ми бачимо, що Росія не хоче, якби, да, припиняти військові дії, вона робить вигляд цими заявами про те, що ми нібито дотримуємося перемир'я щодо енергетичних об'єктів, хоча всі бачать, що це не так і що це не працює. І тому це все ж таки, повертаючись до вашого запитання, це послання Москві і сигнал Росії, бо він і на рівні заяв Дональда Трампа, і зараз на рівні цього механізму, запропонованого сенаторами, в принципі, співпадає.
А на вашу думку, чому акцент зробили саме на імпорті, на імпортні мита, а не на пряме ембарго або санкції проти компанії? Це такий, ну, якби економічний розрахунок все-таки чи політичний компроміс?
Ну, можливо, це е, такий механізм, який е, буде стосуватися і, е, як це важливо, е, країн е, третіх, які співпрацюють з е, Російською Федерацією, які імпортують е, російські, ну, різні, да, там, енерго, скажімо так, продукти, якщо так можна сказати. Тому я думаю, що тут важливо не лише просто, якби, да, між Росією і США, тому що рівень, якби, торгівлі між Росією і США, він, ну, вони не є, да, контрагентами. А от те, що треті країни, вони, попри те, що санкції, які є і які вже введені, вони все ж таки ведуть абсолютно нормальну торгівлю. Тому мені здається, що тут це все ж таки спрямовано на те, щоб позбавити Росію отримувати доходу від експорту своїх енергопродуктів третім країнам, тому, то, мабуть, обраний такий варіант.
Пані Олеся, але ну хоч вбийте, але якось не вкладається в логіку. З однієї сторони, Трамп погрожує вторинними санкціями на російську нафту. Тут сенатори об'єдналися, демократи, республіканці взагалі кажуть п'ятсот відсотків на мита. Але в той же момент голова фонду національного добробуту Російської Федерації, такий собі неповажний, нешанований Кирило Дмитрієв, відвідає Вашингтон цього тижня для зустрічі з спецпредставником США Стівом Віткоффом. Про це пише Сі Ен Ен і про це сам пише оцей Кирило Дмитрієв. Найцікавіше, що для того, щоб поїхати у Вашингтон, з нього знімають санкції, які були запроваджені після двадцять другого року, після початку повномасштабного вторгнення, хоча вони могли, в принципі, зустрітися в тій же самій Саудівській Аравії. Тож де тоді логіка цих дій, як ви бачите?
Ну, дійсно, є дві складових. Є дипломатія, є а, політичний процес, якби, да, політичні рішення. Дипломатія, вона, так як це виглядає з боку переговорної групи Дональда Трампа, вона виглядає так, що треба вести діалог і треба вести перемовини, і Сполучені Штати ведуть ці перемовини. Очевидно, відштовхуючись від того, що якщо Дональд Трамп хоче продемонструвати якийсь результат до двадцятого квітня, це сто днів Дональда Трампа, то треба такий переговорний процес вести, і, можливо, з цього виходять у Сполучених Штатах. А друга складова – це політична, це дійсно які інструменти застосовуються і які чинники. І те, що Сполучені Штати досить швидко демонструють можливість зняття санкцій з Росії, да, і це ми вже бачимо зараз навіть на рівні конкретних персоналів, хоча дійсно можна було зустрітися в будь-якій третій країні. Це теж такий, ну, якби підхід, якого не дотримується Європа. Європа вважає, що санкції треба знімати лише тоді, починати знімати, коли буде конкретний результат. Але Сполучені Штати демонструють зворотню логіку, хоча поки що на даний момент ця логіка жодним чином, ну, не показує свого результату, тому що Росія на сьогодні не зробила ще жодного кроку, жодного, щоб розпочати реальний переговорний процес, ознакою якого б стала дійсно якби зрозуміла переговорна позиція, коли Росія, яка говорить про так звані першопричини, не розуміла під цим будь-які кроки, які продовжували руйнувати українську державність і послаблювати українську державність. А якби Росія сформулювала дійсно компроміси, які, власне, формулюють її позицію, на які компроміси готова піти Росія, бо про це казали Сполучені Штати, що компроміси мають бути двосторонні, і що є, власне, реальною переговорною позицією Росії. Цього на сьогодні немає, натомість Росія і днями Пєсков сказав, що, коментуючи слова Трампа, там йому поставили запитання про те, що він розчарований і Україною, і Росією повільними темпами. Пєсков сказав, що діалог якби триває, ми це продовжуємо обговорювати, але перш за все ми робимо ставку на відновлення двосторонніх стосунків, які були зруйновані попередньою адміністрацією Джозефа Байдена. Тобто цей акцент замінити, да, от, е, розмову про е, мир переговорами про відновлення стосунків Російської Федерації, вона триває, і візит Дмитрієва є цьому свідчення. Але знову ж таки, це поки що та тактика, я повторюсь, яка не дає жодного результату. І хотілося б, якщо вже США роблять такі кроки назустріч Росії, по суті, політично, якби да, виводячи Росію з ізоляції і знімаючи політичні санкції, демонструючи, перш за все, що ці люди можуть приїжджати, да, в Сполучені Штати. То хотілося б, щоб це супроводжувалося санкціями і, ну, реальними елементами тиску на Росію.
Ну, дивіться, цей Дмитрієв, його називають гаманцем Путіна і навіть його наступником.
Чи дивно для вас? Ну, я ще просто додам з його біографії, що він уродженець Києва, народився в родині професора біофізики, і, як пишуть ЗМІ, у нього дотепер є український паспорт, що дуже цікавим є нюансом. Тож, скажіть, Дмитрієв є, на вашу думку, вибрано не випадково для цієї поїздки в Вашингтон?
Ну, звичайно, не випадково, тому що Дмитрієв був присутній на перших переговорах, які, ми знаємо, пройшли в Ер-Ріяді між Укра... між російською і американською делегацією, і там було таких, ну, як ви знаєте, от дві е, команди. Одна публічна е, на тих перемовинах, яка була представлена дипломатичним корпусом, перш за все, самим Лавровим, який, да, його місія полягала в тому, щоб публічно, да, от, обволакувати в цю форму словесну, да, що нібито Росія рухається до миру. А друга складова була суто бізнесова, і ми знаємо, що тоді той же Кирил Дмитрієв, він намалював, да, там, і показав, що Сполучені Штати втрачають триста, там, здається, мільярдів від того, що вони не мають економічних відносин з Російською Федерацією. І, власне, його була місія, як мені здається, і вона триває, це, знаючи, бо в нього є досвід роботи в міжнародних інституціях, знаючи, якби, да, оцей бізнесовий підхід, вловити цей бізнесовий підхід і намагатися без політики, не говорячи про війну, не, якби, да, не чіпаючи цей аспект, говорити про те, які вигоди можуть бути між Росією і Сполученими Штатами, чи то в доступі до Арктики, чи то в доступі там до інших ресурсів. Тому, звичайно, він обраний не випадково, він, я думаю, що підлаштований під оцей трек, якби, да, типу бізнесової розмови без, якби, да, зачіпання політичної сторони, яка стосується війни. Навіть коли були перші тоді переговори в Ер-Ріяді, тоді до нього звернулися з коментарями, він сказав, що він не коментує політичну і дипломатичну складову, що це коментують, якби, ну, от, ці представники делегації, а він може говорити про суто бізнесові речі. Тому його так, його обрали як фігура, яка повинна, по ідеї, налагодити і знайти оцей, якби, да, точку можливої співпраці, щоб далі затягувати, да, Сполучені Штати в оцю, якби, логіку, а війна хай собі там іде війною, ми будемо, якби, да, там розбиратися про першопричини і нав'язувати свої пропозиції. Тому, ну, мені здається, він саме під цю лінію підлаштований, і він її буде продовжувати.
Ну, поки та Росія говорить про першу причину, про те, що ми не дотримуємося переговорів, просто вже зараз справжня трагедія в Кривому Розі, цілеспрямований ракетний удар по Кривому Рогу станом на зараз. Відомо вже про чотирьох загиблих. Усі вони цивільні. Президент України Володимир Зеленський вже опублікував перші фото. Насправді, ну це не наче з, з, з якогось фільму жахів.
І зовсім нещодавно, буквально перед тим, перед тим, як росіяни атакували Кривий Ріг, також атака була і у Харкові. Російський безпілотник влучив у багатоповерхівку. Поранені четверо людей, серед них десятирічний хлопчик. Тривають, на місці працюють рятувальники. Надіюся, хоч у Харкові обійдеться без жертв. Пані Олесю, скажіть, будь ласка, коли Америка почне реагувати і на цивільний терор, який, на вашу, ну, який спричиняє Росія?
Ну, дійсно, ми спостерігаємо за останні тижні, коли Росія каже, що вона нібито дотримується енергетичного перемир'я, да, з вісімнадцятого березня. Ми бачимо, що суттєво посилились атаки по містам. Це Кривий Ріг, Харків, до цього було і Запоріжжя, і Суми, і, власне, Київ переживає такі найбільш активні дронові атаки, ну, рідко який день буває без цього. Тому це ще раз наглядно демонструє, що оця логіка виокремлення, да, ми беремо окремі позиції, які нам вигідно, причому навіть і то не факт, тому що списки відрізняються енергетичних об'єктів, про які каже Україна і про які каже Росія. Але навіть якщо вони співпадали, все одно ми бачимо, що беручи нібито зобов'язання не наносити удари по енергооб'єктам, Росія посилює ці атаки по всім іншим об'єктам, включаючи цивільну інфраструктуру. Тому це ще раз наглядний приклад, якщо ми кажемо, наприклад, про можливе перемир'я в небі, то воно повинно бути всеосяжним, тому що тільки це буде демонструвати єдине, якби, да, от прагнення реально шукати мирний варіант і зупинити а, військову, ну, якби, да, оцю а, складову. Те, що днями приїжджав от, духовний радник, да, ми знаємо Дональда Трампа, так, пастор, він відвідав Київщину безпосередньо, да, оскільки це було три роки з моменту звільнення Київщини від російських військ, але він от сформулював дуже чітку і зрозумілу позицію, що українські військові на передовій не просять грошей, а вони просять ті види озброєнь, які будуть допомагати захищатися від російських ударів.
Пас.
Тому, ну, мені здається, все ж таки ми наближаємося до того моменту, коли Сполучені Штати, які побачать, що не працює оцей їхній підхід, спочатку перемир'я, ну, ні, ні в якій сфері, да, це не працює, і потім е, рух е, до миру, все ж таки повинні будуть змушені, ну, якось свої дії трошки видозмінити, якщо Сполучені Штати дійсно хочуть досягти результату. Більше того, якщо ми кажемо про перемир'я і мир дві складові, то тут є три складові навіть, бо спочатку перемир'я тимчасове, Да, як демонстрація того, чи можна його, в принципі, досягти. Не дарма пропонувалось на тридцять днів подивитися, як це працює. Далі запропонувати перемир'я стале, яке буде підкріплено дійсно механізмами гарантій, ті самі безпекові гарантії. І далі, коли дійсно не буде військових дій, далі можна рухатись до того, щоб шукати політичне рішення. Тобто ми ще не прийшли навіть до цього першого етапу.
Ні одного етапу.
І тому тут Сполучені Штати повинні ну, щось видозмінювати в своїй.
Пані Олесю, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Олеся Яхно, політологиня, кандидатка політичних наук, була з нами на прямому зв'язку. Пані Олеся, попри все, бажаю вам і нам спокійного вечора і дуже неспокійного для ворогів. Дякую вам, до зустрічі в ефірі.
Дякую. Дякую навзаєм.